Інформаційний простір дозволяє бути на зв'язку з рідними, дізнаватись останні новини і залишається твоїм світом розваг та спілкування з друзями. Але важливо пам'ятати, що за позначкою геолокації на пості чи фотографії, веселим відео в соціальній мережі чи одним повідомленням може ховатися справжня небезпека. Давай поговоримо про те, як захистити себе в інформаційному просторі під час війни. Запам'ятай правила поведінки в інформаційному просторі, чого не слід робити в жодному разі. Якщо хтось із користувачів у мережі просить приватну інформацію, особистий номер телефону чи номер батьків, де вони працюють, де зараз перебуває твоя родина, яка ситуація в місті або селі, де розміщується військова техніка чи військові об'єкти, таку інформацію в жодному разі не можна передавати. Навіть якщо це онлайн-друг, якого ти знаєш в реальному житті, адже зараз дуже часто особисті профілі зламують для отримання інформації або створюють фейкові профілі. Також пам'ятай, що не можна знімати розміщення та пересування військової техніки та військових у місті або селі, де ти перебуваєш, оскільки окупанти можуть переглядати відкриті профілі українців для визначення місця розташування військових для подальшого нападу. Не знімай місця вибухів та потрапляння снарядів, оскільки окупанти можуть використовувати фото та відеодані, які потрапили в мережу, для коригування подальшого нанесення вогню по місту або селу. Не переходь за невідомим посиланням, яке було надіслано в приватні повідомлення та в будь-якій соціальній мережі чи месенджері, адже за ними можуть ховатися хакерські атаки. Якщо ти переглядаєш якісь новини, варто переконатися в їхній правдивості. Усі новини, заяви високопосадовців та обмеження краще повторно перевірити в офіційних каналах комунікації, на офіційних сайтах державних установ, в офіційних телеграм-каналах посадовців. Якщо тебе автоматично додали до невідомої групи, важливо відписатися від неї та заблокувати її, а також розповісти про це дорослим. Якщо хтось пише з проханням допомогти або виконати спеціальне завдання, важливо повідомити про це дорослим. Варто разом зробити скріншот групи, повідомлення та через онлайн-форму звернутися до кіберполіції. Пам'ятай, що все, що ми пишемо та публікуємо в мережі, навіть у приватних повідомленнях, назавжди залишається в інтернеті, тому перед публікацією ще раз оціни, чи може ця інформація будь-яким чином нашкодити тобі або твоїм близьким, а під час війни нашим містам, селам та захисникам. Дотримуйся цих правил, все буде добре, все буде Україна!